Доброго ранку, дорогі глядачі! Кажуть, понеділок добрим не буває, але не цього разу, бо енергія буде відкривати новий тиждень знаку, земного знаку Козорога. Це один із самих працьовитих знаків зодіака. Це ті люди, які завжди прагнуть до вершини слави. Єдина біда, коли вони добираються до цієї вершини, виявляється, що поруч немає нікого. Бо не всі мають так багато сили і не всім та слава потрібна. Але нагадаю, що кожен знак зодіаку має унікальну свою силу, свій потенціал, і поганих чи хороших їх немає. А місячна енергія продовжує зростати, і тенденції цього тижня дуже сприятимуть будь-яким починанням, зорі так точно вас у цьому підтримуватимуть. А енергія знаку Козерога допомагає бути більш логічним, лаконічним, чітким і структурованим. Проте до одинадцятої години може статись так, що ви десь пропустили якусь зустріч, щось забулися, місяць буде без курсу. Але це всього лише декілька годин зранку, тому більша половина дня все-таки нагадує нам, що робота і труд все перетруть. Символ сьогоднішнього дня дещо такий містичний і, мабуть, не дуже приємний. Символ дня – це кажан. День, коли можуть проявитися деякі спокусливі пропозиції. Будьте уважним, чи не так багато вам хорошого обіцяють. Бо логіка, розум і чіткість вам точно у цьому допоможуть. У цей період також, у цей день можуть прийти якісь неприємні звістки. Отож, розумійте, що ви точно можете вплинути на те, що в межах ваших дій, але якщо щось відбулось, то ми просто кожен на своєму місці і на все воля Творця. І бережіть свій стан, свої емоції. Якщо відчуваєте переживання, то краще про це поділитися з кимось і не думати, що я там комусь не потрібен, мої переживання не потрібні. От, бо ми все це здатні накопичувати, а потім що? Раз і поступово підкрадається осіння депресія. До неї ще далеченько, але на зміні пори року ми часто це відчуваємо, бо тіло напряму пов'язане також з нашим емоційним станом. Якщо відчуваєте у цей день стислість у грудях, стенокардію. Стенокардія – це підвищений пульс. Також зверніть увагу на те, чи ваша енергія правильно використовується. Якщо її надлишок, то чому ви там не дозволяєте собі активно рухатись там до своїх ідей, цілей і планів, або де навпаки ви себе трошечки гвалтуєте. Можливо, вам потрібен відпочинок, а ви не помічаєте, що тіло втомилося, і далі змушуєте його кудись е- на якусь гору е- взбиратися. Тож понеділок працьовитий, енергія непроста, але нам допомагають наші зоряні підказки. І підказка від Всесвіту в студію. Так. Найкращий час, щоб посадити дерево, був двадцять років тому. Наступний найкращий момент буде саме сьогодні. Дій завжди тут і зараз. Правда, ми можемо шкодувати про те, що час втрачений і ми щось не зробили. Але це не привід опускати руки, бо ми можемо все одно зробити те, що нам під силу, тут і сьогодні. До речі, нагадаю, що під час зростаючого місяця для тих, хто має свої будинки, свою власну землю, дуже класно і ще цей тиждень буде висаджувати дерева і доглядати за ними на зростаючому місяці. Якщо це навіть ваші домашні рослинки будуть, то саме у такий період їх можна пересаджувати, і вони разом із місяцем будуть зростати і давати в майбутньому вам плоди. Гарного тижня і до зустрічі!